Слава Богу, брати і сестри, у нас ще є час, і ми будемо слухати Боже Слово. На вулиці хороша погода, дивіться, яке сонечко. Це хороший знак. Якщо би не було сонця, все одно хороший знак. Ми тут всі разом, і ми в Божій присутності, ми зібрані в ім'я Його. Це потужно. Хотів би сьогодні, щоб ми з вами порозсуджували на тему незламності, на тему, коли ми проходимо випробування в нашому житті. Незламні. Як вистояти у бурях життя? Як це нам зробити? Колись двоє віруючих розмовляли разом про важке життя, про випробування. І один, знаєте, п'є каву, такий настрій хороший, посміхається. А другий такий, знаєте, напружений, переляканий, і говорить: слухай, як ти взагалі виживаєш? Так важко нам в житті. Як ти розслабляєшся? А він стоїть, каже: слава Богу, знаєш, я і не напрягаюсь. <laughs> І все. Друзі, багато чого те, що ми переживаємо, що ми відчуваємо, як ми проходимо наше випробування, залежить від того, як ми на це дивимося, як ми це сприймаємо, розумієте, ось в чому суть. І з Божою допомогою сьогодні ми давайте зануримося в Боже Слово, в післання апостола Якова і подивимося на те, як нам проходити труднощі, щоб бути незламними. Ми живемо в нелегкий період під час війни, ми живемо в час важкий, в час випробувань. Мабуть, якщо б нам сказали до війни, там, за рік чи за півроку, що ми будемо жити під час війни, збиратися, славити Бога, ну мало би хто повірив. Тому що нам здавалося, війна вже далеко-далеко, ці всі випробування ніколи не повернуться, але воно повернулося. І от як нам жити так, щоб нам вистояти і бути ось цими незламними, якими, я вірю, Бог бажає нас бачити. Читаємо Боже Слово, післання Якова, перший розділ, я прочитаю уривок з 2 по 6 вірш. Брати мої, вважайте за велику радість, коли ви проходите через різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри веде до стійкості. Я читаю сучасний розширений переклад. В іншому перекладі написано до витривалості, а тут написано до стійкості, так перекладено. А стійкість нехай же має досконалу дію, щоби ви стали довершеними і бездоганними, без жодного недоліку.
Якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який усім дарує щедро і без докору, і буде йому дано. Але нехай просить з вірою, ані трохи не вагаючись, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, яку женуть і піднімають вітри. Ось таке місце. Це буде текстуальна проповідь, не тематична. Чому текстуальна? Ми розглянемо саме цей текст і розберемо його по різних частинах і подумаємо, візьмемо звідси ось відповідь на це запитання, як нам бути незламними. Звичайно, будемо інші місця розглядати по дорозі. І отже, перше, що я хотів би підкреслити, щоб ми пам'ятали, що випробування – це кузня нашого характеру. Слава Богу, скажемо, друзі. Слава Богу, це потужно. Тому Яків говорить, з радістю сприймайте. Написано, я цитую знов той уривок, який читав, початок. Вважайте за велику радість, коли ви проходите через різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри веде до стійкості. Ми змінюємося в цей час, коли ми проходимо труднощі. І, звичайно, коли ми стикаємося з труднощами, входимо в зону випробувань, перше, що приходить в наш розум, що? Страх. Страх приходить, і він починає атакувати наш розум. Страх забирає сили наші, тому що ми думаємо, як буде, що буде, а що якщо? Страх, він дає невпевненість, бо коли людина починає переживати, вона перестає бути впевненою, очі починають бігати. Як жити, що буде, куди йти, яке рішення приймати. Страх забирає фокус від Божої любові. Коли ми починаємо переживати і думати про це все, в цьому занурюємося, починаємо плавати, ми перестаємо відчувати Божу любов. Ми фокусуємося, послухайте уважно, на тому, що ще не відбулось, коли ми боїмось. І ми втрачаємо зону Божої любові, тому що ми на неї не дивимося, ми в ній не знаходимося. І це небезпечно. Страх – це віртуальна реальність того, що ще не сталося і немає основи. Подумайте над цим, коли ви знаходитесь в страху, або подумаємо над цим, коли ми маємо боротьбу із страхом. Більшість наших страхів не відбуваються, велика більшість. Це хороша така, мотивація, да, хороша основа, хороші аргументи протистояти страху. Страх, він часто, знаєте, він має таку лінзу, він збільшує проблему дуже сильно. Знаєте, якось тато подарував своєму сину підзорну трубу, і він нею грався, грався, там вчився як. І потім один із днів тато дивиться, син дивиться не в цю трубу, не збільшує, а навпаки, перевернув і дивиться навпаки. І воно все віддаляє і зменшує. І син так дивиться, знаєте, і бавиться, він каже, слухай, Ти неправильно її користуєшся, тому що треба наближати. Він каже, знаєш, тато, у мене є в школі один хлопець, який мене ображає. І я коли перевертаю, дивлюсь на нього, він такий маленький. І мені здається, якщо він ще мене раз троне, я його просто порву. Я не говорю про те, щоб ми зменшували проблеми, не дивилися, не звертали увагу на реальність, не віддаляли. Я говорю про те, щоб ми не збільшували проблеми занадто, щоб ми не називали їх тими словами, яких немає. Коли Голіаф йшов на Давида, всі навколо говорили, який він великий, який в нього спис, який в нього зріст. А що говорив Давид? Де? Де? От давайте почитаємо в Біблії, що він говорив. Я зараз не буду відкривати це місце, ви можете вдома ще раз переглянути, але він ніде не говорив, який великий Голіаф. Він говорив, хто не обрізаний? Він поносить Бога живого? Ні. І він його не боявся, друзі. І це є ось цей той фокус, який Бог бажає, щоб ми мали, щоб ми дивилися, збільшували Його любов в нашому житті. Фокусувалися на тому, який є великий Бог, і зменшували ось цей страх, і дивилися, знаєте, на нього через призму Бога, через призму Божого Слова. Людина, котра невірно проходить випробування, котра невірно розуміє випробування, вона ризикує зламатись. Коли занадто великий фокус на тому страху, знаєте, коли людина неправильно сприймає обставини, вона може зламатись. І це, небезпечно. Тому важливо нам з вами переглянути, як ми дивимося на різні обставини. І ви знаєте, насправді, ми не всього розуміємо в нашому житті. Не завжди все так легко, звичайно, з кафедри легко говорити, там, не переживай, не бійся. Бувають ситуації, коли ти не знаєш, чому так, Боже, ніби все нормально, чому ти це допустив, чому так важко, чому там не вистачає, чому там я не знаю, що робити. Приходять різні обставини, але важливо нам, навіть коли ми не отримуємо того, що нам потрібно, не зламатись. Знаєте, до речі, духовність, справжня духовність, вона перевіряється не коли ми отримуємо те, що ми хочемо, а саме тоді, коли ми не отримуємо, чого ми хочемо. Тоді проявляється справжня наша духовність. Це є випробування. І от важливо розуміти, де я, як я бачу цю ситуацію, що в моєму серці, щоб нам не зламатись.
Один місіонер, котрий багато років з дружиною присвятив служінню в Африці, вони служили в якійсь там, знаєте, в якомусь племені туземців, де взагалі вони були далекі від будь-чого. Ну, я маю на увазі від будь-якої релігії. Ми з вами, до речі, живемо в нашій країні, знаєте, ми звикли, але нам, не так важко благовістити. Дякую брату Віктору за це слово, яке він говорив про благовістя, про те, що ми повинні бути світлом. І знаєте, в нашій країні, брати і сестри, не так важко говорити Боже Слово. Знаєте чому? Бо навколо всі православні. Ну, всі віруючі. І ми просто розказуємо, в чому суть. У нас країна не є мусульманською. А то взагалі було, там, де він служив, вони взагалі від релігії були далеко. І от вони служили багато років, дружина захворіла в Африці якоюсь невиліковною хворобою, захворіла і померла. І вже коли останні були тижні, максимум, чого вони досягли, скажімо, там якийсь хлопець був поруч, жив, підліток, і він допомагав, він приглядав за дружиною, допомагав там, коли їй було важко, разом з цим чоловіком вони. І це все, що вони, кому вони там, могли так явити більше Божу любов цю, а решта їх не розуміли, вони проповідували, не могли ніяк достукатись. І цей брат, він дуже розчарований, розбитий, він повернувся до себе в країну, він залишився в церкві, він так, знаєте, розчарувався, він нічого не хотів робити, просто він десь, можливо, образився на Бога, десь, можливо, просто був розбитий після такого удару, і він думав: Боже, чому так? Ми стільки для Тебе поклали зусиль і часу. Як так може бути? Пройшов якийсь період, до них в церкву приїхав один брат, один такий потужний проповідник, теж із Африки, який був свідком великого пробудження, яке там почалося. І ви знаєте, після служіння цей брат підійшов до нього, він говорить: ви знаєте, а в якому ви регіоні там служите? Він говорить, в тому і в тому. Цей брат думає, а цікаво, це ж ми там були з дружиною. Він говорить, а де саме? Так і так, і там в цій місцевості. Він говорить, так ми там були з дружиною, але моя дружина померла. І потім цей проповідник підходить до нього ближче, дивиться йому в очі і говорить: я той хлопець, який був біля вас, коли помирала дружина. Бог торкнувся його серця через життя цієї пари і підняв його. І потім він там почав церкву, рух великий. І багато людей, він вже їм на їхній мові через своє життя багато проповідував. І Бог почав робити великі справи. Такі речі бувають. Не розумієш, Боже, чому? Знаєте, сьогодні стільки людей навколо нас такими проблемами, що в тебе навіть язик не повертається сказати, я тебе розумію, тому що ми їх не розуміємо. Ми не знаємо, через що вони проходять. Іноді просто обняти, знаєте, молитись, разом плакати.
Але Бог знає, чому ти проходиш через цей час і йдеш саме цією дорогою. Бог знає, що Він хоче зробити в твоєму серці, в твоєму житті. І потім, можливо, через те, що ти пройшов, Він бажає використовувати тебе, щоб інших людей змінювати. Це дуже глибоко, друзі. Давайте над цим подумаємо, можливо, ще пізніше, коли вдома будемо. Це дуже глибоко і важливо, щоб ми правильно шукали Бога, щоб ми правильно відносилися до труднощів, коли ми проходимо важкі часи. Чотири «не» у випробуваннях. Не бійся. Ми про це говорили. Страх руйнує нас зсередини. Страх – це коли ми боїмося ще того, що не відбулося. Наступне – не жалій себе. Це такий, знаєте, прихований егоїзм або гордість. Коли ми занадто зосереджуємося на собі і починаємо, а як мені, а я такий бідний, а так же мені важко, не знаю, знаєте, а як же так, Бог може допустити, або як же так мене образили. Ми починаємо це товкти в нашому розумі, крутити навколо себе, і ми теж втрачаємо Божу любов з нашого життя. Те, що Він про нас говорить, те, що Він про нас думає, пам'ятаємо про це. Не шукай винуватих теж. Це така, наша от сутність вирішити. Мені так важко. Хто винуватий? Хто винуватий? Раз, один палець туди, а три на себе дивиться. Буває таке, я винуватий в більшості своїх проблем. Це якийсь мій вибір неправильний. Це якісь, знаєте, мої наслідки моїх слів, чи рішень якихось, чи стосунків. Всяке буває, звичайно, не завжди. Буває, ми про це пізніше поговоримо. Буває таке, що ми насправді не винні, але коли ми шукаємо, кого покарати, це проблема. Важливо молитися, щоб Бог відкрив, як ми проходимо, чому ми так ідемо, що відбувається. Боже, відкрий наші очі, дай нам не зриватися ось цим гнівом, ось цим негативом на інших людей, коли нам важко. Це дуже важливо. Не ображайся на Бога. Ми про це теж говорили. Це дуже глибоко. І це нелегко часто, але це глибоко, щоб нам ось мати цей характер, коли нам не дали того, що ми очікуємо, не сталося так, як ми очікуємо. Щоб все одно вміти славити Бога. Амінь. Щоб все одно вміти сказати: Боже, я не знаю, чому так, але я тебе люблю, але я буду йти за тобою, але я довіряю Твоєму слову, але я буду тобі служити все одно, незалежно від обставин. І це є потужно. Не ображайся на Бога. Я надихаюся ось цією історією Йосипа, коли він пройшов такі випробування, будучи найулюбленішим сином у батька, маючи найкращий одяг, брати від заздрості продають його в Єгипет. І він йде там, знаєте, крок за кроком. І так здається, знаєте, важче і важче. Все невдача за невдачею. Але Бог паралельно готує платформу для того, щоб його використати.
Наскільки ця історія, вона показує дві дороги. З однієї сторони, що міг бачити Йосип, з другої сторони, що робив Бог. Це потужно. Знаєте, все, що робили брати, щоб нашкодити Йосипу, цікаво, що Богові якраз це було і потрібно, щоб це воно робилося. Бо йому потрібно було, щоб Йосип був в Єгипті, щоб підняти його потім. Я про те, що ми не завжди розуміємо, що робить Бог. Але це про те, щоб ми довіряли, і наше серце в цих всіх випробуваннях не спортилось, не ожесточилось, не наповнилося гіркотою, образою. І як потужно, я завжди, коли читаю, перечитую цей розділ, книга «Буття», це вже ця кульмінація, коли брати прийшли до нього, і ось тут, ось, да, і, можливо, хто не знає, перший раз читає цю історію, здається, от зараз буде. За всі роки, зараз він, мавши всю владу повністю, за всі роки відіграюся. А він, написано, вийшов. І що робив? І плакав, плакав. Тому що серце було м'яке, не ображене. Знаєте, це таке, я не знаю, як це назвати, це таке благословіння, пройшовши, молодь каже, такий треш, такі випробування, таку ломку, таку зневагу, зберегти таке серце. Добре, прощаюче, поклоняючися Богові. Це дуже потужно. Дай нам, Боже, таке серце. Амінь, друзі. Дай нам, Боже, таке серце. Ідемо далі. Наші дії у випробуваннях. Перше, аналізуй причину труднощів. Слово Боже говорить через апостола Павла, Господь говорить до нас, 2 Коринтян, 13 розділ, випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, якими мали би бути? Іншими словами, труднощі і випробування – це хороша можливість переглянути наше серце, що там знаходиться. Подивитися і проаналізувати, що відбувається в нашому житті. Зупинитись навіть, можливо. Подумати, хто я, куди я йду, що я роблю, чому так сталося в моєму житті. Знаєте, такий певний конструктивний погляд на своє життя, аналітика в молитві, чесна розмова з Богом, подумати, все навколо мене зупинилось. Може, я щось не так роблю?
Може, я не в ту сторону рухаюсь. Подумати, помолитись. Хтось мене постійно дратує. Чому? Чому це? Чому ця людина мене так дратує? Може, я ненавиджу її, може, я не можу простити її. Подумати глибоко і тихо з Богом. Люди зі мною не хочуть спілкуватись. Якісь самотні я. Чому? Можливо, я токсична людина, і я щось говорю не те з людьми, їм не те говорю. Ну, це окрема тема про самотність. Часто, знаєте, ми самотні, тому що це наша проблема. Біблія говорить, хочеш мати багато друзів, що? Будь дружелюбний, запрошуй на каву до себе додому, запрошуй людей кудись, щоб разом бути, і буде добре нам. Це говорить Боже Слово. Усвідом, що проблеми – це не обов'язково покарання. Знаєте, мені здається, що у віруючих, знаєте, коли приходить випробування, лукавий одразу підступає, і перша думка яка? За що? За що? Де я згрішив? Можливо, це й хороше, переглянути своє життя, і чи не згрішив я, але ж це не завжди покарання. І важливо молитися. Боже Слово говорить в Євангелії від Івана в 16 розділі, 13 вірш. Дух Святий наставить нас на всяку правду. Молитися, щоб Бог відкривав нам. Чому це? Тому що різні історії. Це може бути просто випробування, і нам треба пройти цей шлях близько з Богом. Це може бути просто наслідок наших помилок, а ніяке покарання Бога. Просто. Колись, пам'ятаєте, Анатолій Миколайович говорив, вийшов мороз, простудився і зліг. І це не випробування. Просто треба вдягатись, крапка. Просто треба вдягатись. Ми будемо закінчувати вже, я бачу, час пішов. Я хотів би ще сказати, продовжуй робити правильні речі, служи Богові. В цей час, коли ми проходимо труднощі, це важко. Але Бог нас, я вірю, Він надихає, Він говорить у післанні до римлян, у наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Богові або Господу служіть. І якраз в цей час важливо проявити перед Богом стійкість. І знаєте, один брат якось розповідав, служитель, який багато років служив Богу, він говорив, у мене бували такі періоди, коли я взагалі не розумів, чому зі мною таке відбувається. Чому так важко, чому такі труднощі прийшли в моє життя. Але він говорить, глибокі стосунки з Богом і моє покликання рухало мене над водою. Я просто знав, що я повинен служити Богові. Я просто знав, що я маю бути тут. Я просто знав, що мені Бог доручив. І я крок за кроком це робив, і це допомагало мені пройти ці труднощі. В служінні дуже часто це допомагає насправді фокусуватися не на проблемах, а на тому, що нам доручив Бог, і рухатися вперед.
і рухатися вперед. Швидко ще рухаючись, пропускаючи деякі моменти, я хочу сказати останнє, що випробування – це можливість знайти нові горизонти. Це теж дуже цікава річ, над якою важливо подумати нам, заглибитися. Знаєте, не завжди, коли закриті двері, це означає кінець. Можливо, просто Бог відкриває інші двері зараз, і їх потрібно знайти. В Післанні Якова написано: «А стійкість нехай має досконалу дію, щоб ви стали довершеними і бездоганними, без жодного недоліку». Іншими словами, проблеми заставляють нас мислити по-іншому. Вони змінюють нас, вони вдосконалюють нас, вони нам дають досвід. І знаєте, якщо людина з однієї сторони в переляку приходить в випробування, вона думає, що, як, куди? Вона, знаєте, пригнічена і перелякана, не може ні молитись, ні служити. Але друга людина в цій ситуації може зовсім по-іншому подивитися і сказати: Боже, ці двері закрились. Які двері наступні? Можливо, мені потрібно відкрити інші двері і рухатись. Про це важливо подумати. Бог нас вдосконалює, проходячи випробування. Знаєте, навіть в бізнесі люди говорять, що людина з досвідом, вона цінніша, ніж людина з грошима. І вони говорять так, знаєте, якщо в бізнесі зустрічається двоє людей, людина з досвідом і людина з грошима, то людина з досвідом уходить з грошима, а та людина, у якої були гроші, залишається з досвідом. Ну, це теж цінно, в принципі. Досвід. В наших труднощах і випробуваннях ми отримуємо безцінний досвід. Навіть коли шишки набили, це теж досвід, і це цінно. Давайте дивитися на це як на можливості нових шляхів, пошуку нових горизонтів. Павло рухався, рухався, Бог зупинив, стоп. Він розвернувся і знайшов інші двері, і пішов в іншу сторону, почав проповідувати Боже Слово, бо він не в ту сторону йшов. Йона рухався, рухався, Бог зупинив, не в ту сторону, зрозумів, розвернувся в Ніневію, треба туди, окей. Бог зупиняв, людина розуміла, що робити, і рухалась далі. Боже, дай нам мудрості рухатися так, як хоче Господь. І останнє перед молитвою, останнє, це я хочу сказати, щоб ми піднесли нашу віру до Божих висот. Піднесли, тобто не поєднували дію Бога з нашим досвідом, не поєднували Божу висоту з нашою висотою, нашим розумінням. І теж в післанні Якова говориться, якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який всім дарує щедро і без докору, і буде йому дано, але нехай просить із вірою, ані трохи не вагаючись. От я хочу тут підкреслити, з вірою, ні трохи не вагаючись. Це про те, щоб ми не принижували Не опускали Божі можливості на рівень нашого мислення. З вірою – це коли ти не розумієш, але ти віриш, що Господь це може зробити. Не принижуй віру до рівню свого досвіду. Піднімай на рівень можливостей Бога. Дуже багато місць в Божому Слові, де Бог говорить, мої шляхи не ваші шляхи. І наскільки небо вище від землі, настільки що? Мої шляхи вище, ніж ваші шляхи. Ось про це ми говоримо. Довіряй, дай Богові, давайте скажемо так, шанс явити свою славу через нашу віру. Щоб ми молилися з повною впевненістю, що Господь сильний змінити любу ситуацію, зробити, виправити, направити, все одно нехай прославиться Боже ім'я через наше життя. Амінь, друзі. І роблячи висновок, незламні, бути незламними або як вистояти у бурях життя. Три речі ми з вами підкреслювали. Випробування – це кузня характеру, а не можливість жити в страху або а не час, щоб боятись. Бог нас змінює і загартовує наш характер. Це можливість знайти нові горизонти. Не завжди закрите означає кінець. Бог часто відкриває інші двері. І третє – не опускати Божі можливості до рівню нашого досвіду, піднести свою віру до Божих висот. Слово Боже нам допомагає це робити. Амінь.